Вітаю, друзі, а також усі інші.
Ну да, вот в той туче только что вот так прям взрыв. Вот так.
Ну, як без цього відео, яке, мабуть, в майбутньому стане, ну, досить популярним мемом. Ця людина з болоту, вона навіть і не зрозуміла того, як стала популярною в якийсь момент, і це залишиться в історії. Але нам говорити про своє. Сьогодні в нас 24 жовтня, це 1339 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні я буду говорити саме про ті ділянки, на які треба звернути особливу увагу, особливо зараз. І про деякі з них ми говорили вже неодноразово. Знову ж таки, починаємо з колишнього, мабуть, вже колишнього Новопавлівського напрямку, який поступово перетворюється не тільки на Новопавлівський напрямок, а й на Покровський та Гуляйпільський. Саме через те, що він вже охоплює не тільки Донеччину, а й міжріччя Дніпропетровщини по річці Вовча та Ворона, а також Запорізьку область по річці Янчул. І це є серйозною проблемою. Небагато говорять про це, багато приділяється уваги так дійсно успіхам в районі Покровська, успіхам в районі Добропільського напрямку, успіхом, які Сили оборони України мають на цих локаціях, але забувають про те, що на Новопавлівському напрямку російські окупаційні війська продовжують свій рух. І основна мета російських окупаційних військ в Дніпропетровщині – це Покровське. Саме туди вони намагаються спрямувати основні свої сили та засоби. Відповідно, у росіян відбувся процес просування в районі Вербового, в районі Новомиколаївки, в районі Новогригорівки в бік Дніпропетровщини. Також є просування у росіян в районі Павлівки, Успенівки і Новоуспенівки в Запорізькій області. Тобто ми зараз можемо говорити про те, що російські окупаційні війська одночасно формують в Запорізькій області фронт, основний фронт для формування Гуляйпільського напрямку, І окрім цього, вони формують по річці Янчул з правого та лівого берега, яка проходить не тільки в Запорізькій області, а також і по Дніпропетровщині, формують умови для того, щоб взяти під свій контроль, по-перше, її повністю лівий берег, і поступово з Запорізької області вже просуватися далі, маючи можливість контролю саме правого берега. Відповідно, все це сформує зону контролю в перспективі. Ну, я так думаю, що саме російське командування так розглядає цю ситуацію. Я виключно зараз керуюсь більш-менш, але такою диванною військовою наукою. Вони формують якраз зону для більш-менш, але успішного наступу в подальшому після взяття під свій контроль Міжріччя, Орестопіль та Великомихайлівки, Міжріччя, Вовча та Ворона, формування відповідного фундаменту південного флангу, південного напрямку удару на Покровське і, відповідно, основну логістичну артерію саме з півдня. Це їх основна задача. Саме тому вони відправили 90-ту танкову дивізію, яка є основним ударним елементом всього їх покровського угруповання на колишньому Кураховському виступі, відправили не для подальшого удару зі сходу на Новопавлівку, а якраз на підсилення 5-ї та 29-ї загальновійськової армії, які демонструють найбільші успіхи та результати саме по цим напрямкам. Тому це дійсно серйозна загроза. Окрім всього іншого, якщо ми просто подивимось на загальну мапу формування усіх цих ліній боєзіткнення, то, умовно кажучи, якщо російським окупантам вдасться сформувати одночасно Покровське та Гуляйпільську зону контролю, це буде серйозною проблемою, тому що в цій зоні контролю з урахуванням логістики можна буде розміщувати декілька загальновійськових армій. Наприклад, скільки? Зараз на Новопавлівському напрямку задіяно 5-ту загальновійськову армію, про яку я постійно згадую, яка має найбільші втрати, але найбільші результати просування. 29-та, 35-та, 36-та. Окрім всього іншого, їм допомагає 68-й армійський корпус, велика кількість моб-ресурсу у вигляді мобілізаційних полків, а також знедавна ще й 90-та танкова дивізія з колишнього Кураховського виступу. Велика кількість сил та засобів.
Але вони себе там відчувають незручно, їм не вистачає логістики, їм не вистачає маневру, їм не вистачає простору. Якщо буде закрити саме ось цю ділянку по Дніпропетровщині та по Запорізькій області, тут не питання наступу на Дніпро, тут не питання наступу на Павлоград, тут питання того, що їм буде зручно в логістичному питанні розміщувати велику кількість сил та засобів більш ніж 4, 5, 6 загальновійськових армій. А що таке, ну, наприклад, 6 загальновійськових армій? Це, м'яко кажучи, десь, ну, скажімо так, приблизно, якщо повна штатна комплектація, 150-200 тисяч особового складу. І навіть більше. І навіть більше, якщо ми будемо рахувати групу військ Дніпро, яка присутня з півдня і може через Запорізький та Оріхів групу військ Схід, а також частково групу військ Центр, готують до перспективного наступу. Куди? Ні, не на Дніпро, на Запоріжжя. Це їх основна мета. І саме це треба нивелювати, блокувати і, відповідно, гальмувати вже зараз. Але насправді, якщо ми говоримо про загальну ситуацію в зоні бойових дій, то окрім цієї локації, про яку ми говоримо вже, мабуть, не перший місяць ми з вами, мабуть, я вам навіть і набрид тим, що я постійно вас ставлю в курс подій того, що відбувається саме на цьому напрямку. Але є і інша локація, яка потребує не менш уважного уваги, не менш уважного аналізу того, що там відбувається. Як би це дивно не лунало, це не Покровський напрямок, це не Сіверський напрямок, який ми згадували, це не Лиманський та Куп'янський напрямок. Є ділянка, про яку ми з вами згадували тільки так, більш-менш, плюс-мінус, час від часу, це Вовчанськ. Справа у тому, що Вовчанськ, який тримає вже більш ніж як майже півтора роки оборону, там відбулись дуже неприємні події. Російські окупаційні війська розширили зону контролю по південній частині річки Вовча. І це небезпечно. Це небезпечно тим, що російські окупаційні війська саме в цій локації мали можливість не тільки виходу і закріплення в районі саме Вовчанського олійнико-екстракційного заводу і хлібзаводу, хлібних продуктів. Відповідно, ці локації зараз я вам позначу, де вони знаходяться. А олійнико-екстракційний завод і, відповідно, хлібзавод. А вони зараз намагаються прямувати безпосередньо до, ну, як би це дивно не лунало, школи номер 7.
І для них є основною метою захоплення зараз саме цієї будівлі. Для чого? Я вже неодноразово пояснював. Дитячі садочки, школи, лікарні, будь-які інші будинки, саме призначення загального призначення, загальносоціального призначення, вони є основними для захоплення, для накопичення ресурсу. Для накопичення ресурсу і подальшого просування. Російські окупаційні війська за останній час мали успіхи в просуванні по вулиці Ігнатьєва. І по вулиці Ігнатьєва вони вийшли на, ну, фактично пряме боєзіткнення, пряме вогневе зіткнення по школі номер 7. Раніше до цього вони взяли під свій контроль об'єкт, колишній об'єкт нашого Міністерства надзвичайних справ МНС, саме ось те, що залишилось від цього об'єкту, саме ці будинки, які також дозволили їм накопичувати ресурс. Тобто та проблематика, яка виникла декілька місяців тому на південному березі річки Вовча, і яка була пов'язана з тим, що росіяни мали можливість контролю зони, де їм буде зручніше накопичувати особовий склад, я не знаю, за якою причиною, але вона не вирішувалася. Декілька місяців росіяни продовжували контролювати олійника-екстракційний завод, весь цей комплекс, хлібзавод, увесь цей комплекс, взяли під свій контроль колишній центр МНС і зараз прямують до школи номер 7. Коли вони досягнуть школи номер 7, вона стане об'єктом для подальшого розширення зони контролю фактично в будь-якому напрямку по Вовчанську. Маємо надію на те, що саме призначення генерала Драпатого зараз відповідальним за цей напрямок, Харківщину в першу чергу, за його нове призначення, це все буде впливати в подальшому на ті події, які ми можемо спостерігати в районі Куп'янська, які, м'яко кажучи, не з урахуванням того, що там відбувається протидія переважно піхотній компоненті, але вони не демонструють якогось великої якості протидії або глибинного задуму протидії російській агресії. Тобто те, що зараз відбувається на правому березі Куп'янська по річці Оскіл, це в якомусь сенсі передумови для втрати цього великого вузлового, дуже важливого на Харківщині в цій локації, на цьому плацдармі, на цьому театрі бойових дій, можемо назвати це як завгодно, але дуже важливого об'єкта. Так само і з Вовчанськом. Більше ніж рік, майже півтора роки трималася оборона Вовчанська, але проблема, яка виникла декілька місяців, на неї, ну я не знаю, мабуть, не зверталося уваги, що дійсно росіяни можуть використати хлібзавод та олійнико-екстракційний завод для подальшого розширення зони бойових дій. Вони почали це зробити. Вони налагодили зв'язок, вони налагодили забезпечення, вони накопичили ресурс. І все це почалося. Дійсно, це правда. Михайло Драпатого його відправляють саме на ті ділянки, де треба терміново гасити пожежу. Але для нас важливо не гасити пожежу. Для нас важливо в першу чергу створювати такі умови, щоб пожежа не відбувалася, її нейтралізувати ще на самому початку. На жаль, поки що я не можу сказати, що такі дії дійсно по деяким локаціям відбуваються професійно. І тому маємо надію, що саме присутність генерала, який неодноразово демонстрував свою професійність та досвід в питаннях нейтралізації та стабілізації надзвичайно екстремальних ситуацій, воно змінить те, що зараз відбувається, що в Куп'янську, що в Вовчанську. Але інше питання, а що спричинило те, що це зараз відбувається в Куп'янську і Вовчанську? Дякую всім за увагу, а також нагадую, що ви можете підтримати це відео лайком, підпискою, натиснувши дзвоника. Ну і, звісно ж, репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити якісний та унікальний контент саме для вас. Той контент, який ви не побачите ніде на якомусь іншому каналі. І, відповідно, спонсори отримують цей контент першими. Дякую всім, хто це зробив, дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось з вами завтра, як завжди, зранку на OBOZ.UA. В огляді, черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!